От що що, а от, блін, мух в мене виходить розводити, навіть можна сказати, краще. Ну, типу, так як кролів, то ще й навіть краще. Можу сказати, що це шутка, але це насправді є так. Мух в мене тут насправді багато, і я шукаю різноманітні вирішення цієї проблеми. І такими традиційними способами не дуже виходить добре вийти з того всього, але надіюся, що цю ситуацію я рішу і покажу, як дешево, сердито і просто, бо дорогими способами щось не дуже виходить. Це треба рішати проблему з внутрянки, щоб вони навіть не плодилися. Але поки що я ще її так не вийшло мені вирішити, але нічого. Так, сьогоднішнє відео буде всього по чуть-чуть. І одним з тих, як бачите, я лаканув. Бачите, як воно блистить. Спонсором сьогоднішнього нашого відео виступає кетчуп. Шашличний, вершина смаку. Самий дешевий кетчуп, що був в магазині. Прикупив і зараз вам покажу. Самому аж цікаво, витримає воно кетчуп чи не витримає. Нам в цьому сьогоднішньому відео може помішати тільки мухи. Мухи і все, більше нічого. Трапочка. Взяв от вогку трапочку, зразу, щоб це все витерти, показати, як воно буде. Блін, може то ще постелити, щоб не повимазувати підлоги. О, зразу пленка після покраски. Так, щоб не повимазувати, щоб чистіше було, бо ще ж прийдеться чимось обробити підлогу. І не знаю, точніше вже знаю чим, але потім вам розкажу. Хоча візьміть, прокоментуйте, може знаєте якийсь щось таке цікаве, чим би можна підлогу обробити, щоб і пиляка не піднімалася, і воно не скользило, і на ноги було добре, щоб не сковзатися. І потім протерти так само, щоб було добре. Ну що, погнали! Чувствую, що я зараз його намажу і потім не зможу стерти. І потім дуже глибоко за це пошкодую. Так, оця пляма є, вона була. Це, походу, я її залакував. Так, це було залаковане. Кетчуп пахне, я вам скажу.
Це відео для тих, хто так само хоче і не знає, як воно буде. Показую просто, як себе веде лак. Ви собі чим хочете, тим і обробляйте. А я зробив таким. Зараз хтось напише: і не шкода було тобі кетчупу. Все для вас. І ці відео робляться так само для вас. Точніше, кетчуп. Перцем пахне. Ще фішка в тому, що тут, знаєте, була така пориста місцевість і дуже позаходило в пори воно. Ну нічого, то на тягу не влияє. Я думаю, що я так крепко його вимазувати не буду, так як от зараз. Блін. Чуть-чуть позаходило в пори. Так що на майбутнє, якщо будете так робити, да, то треба, щоб поверхня була чим погладкіша, гладенька. Щіточку таку, щоб ті пори повитягувати. Все. Коротше, бомбічне. Бачите результат який. І тепер протираємо начисто. І маємо вам гарну, чисту поверхню, яка пахне перцем. Так що, якщо знаєте, чим можна ще підлогу обробити, я її вже почистив від тих нальотів, які там 4-5 років я по них ходив, повідбивав, тепер тільки пилососом зібрати, ґрунтовка. Я не знаю, чим його обробити, щоб було недорого, я не кажу дешево, бо цей варіант обійшовся теж не дуже дешевий, ну але надовго, я так буде. Думаю, що так буде. І чим порадьте, може хто знає, хтось обробляв. Теж, щоб було гарно, щоб я міг в будь-який момент взяв трапочку, стер, і все. І все було чітко і довговічно. Ну що, хлопці, дівчатка? П'ятий. Бачите, вона чуть світліша тут. П'ятий, так що привітайте мене. Може, думаю, що вже шостого не буде, правда?
П'ятий помпоси. Біля лісу ще, може, помпосу викошу, там ту не буду косити, бо там вже, певно, що не буде нічого. Тут вже яка не є, просто цей тиждень останній передають погоди. То я думаю, ну що буду тирати? Треба вальцанути і все, і забрати. Забрати і забутися. Знаєте, як казала моя жінка, каже, слухай, поки вони чисті, бо ж мию клітки, бачите. Окна мию зараз. Там вже пущі вимив, хімією попшикав, зараз буду домивати. Якось треба від тих мух позбутися трохи, правда? Мию таким апаратічком. Казала до мене жінка, каже, слухай, кажу, як воно вже мене вже достало, кажу, ти собі просто не представляєш. Кажу, вічно маєш за щось психувати, нервуватися. Кажу, якби ще воно коштувало тих грошей, блін. Якби було б за що реально, за ті копійки збираєш того кролика, продаєш одного, другого, третього там. Якби воно щось того стоїло, що так нервуватися, блін, за якихось кролів, да? Ой, блін, і нервуєшся, кажу, і ти все миєш, вроді вологість, але я вам скажу так, от зараз мию, да? Ну, купив насос, вон знизу, бачите, то я його це все викачую, то якби не проблема. То думаю, зараз от помию, тут буде вологість, я його цак викачую і все. Кажу, хоч бери та й, блін, покинь все, кажу, продай і все. А вона вибирає корм з цих от кормушок, да, думаю, буду мити. Вона це все вибирає, каже до мене, чуєш, кажу, що? То може поки вони чисті, каже, пофоткай, закинь в інтернет. Каже, зразу продамо, каже, оцю кімнату малу. Всю з кроля, ну не з кролями мається на увазі. Ну, може хтось хоче і з кролями. Каже, і почнемо так по чуть-чуть. Спочатку те продамо, потім там ті, каже, кімнати. Напишіть, ну, як ви думаєте, на що того всього. 4 роки я ні разу цих кліток не мив, так? А тут, виходить, помив трошки. Бачите? Ну, ви спитаєте, що там за сіно, там просто самки мали знизу з тієї сторони котитися, а я просто верха всього помив цю сторону, самок підняв і зараз піду, там вже чисто, піду зараз самки туди буду опускати. І така от тема, правда? Це самці, до речі. Раз, два, три, чотири і п'ять. О, цей дурік порвав своє містечко. Так що так, 5 самців. Но вони тут бути не мають. Але я їх так тимчасово, як завжди. Хоча я не знаю, чи буде це тимчасово. Бачите, от в мене є апаратики, дивіться, як вони линяють зараз. Ці молодші. Зразу видно, правда? Це поляки. Раз поляк татуїрований, два поляк татуїрований. І три поляк татуїрований. Так що поки що працюємо в тому самому. То ти кажеш, що тобі теж та робота радує душу, да? Хоч побачити, яке було до.
А потім після, да? Ще би тиво висохне, і ми його посипемо йодокліном чи цим кліносан, чи як воно називається? Його треба буде потім перенаписувати. Ей, що ти? А, ти спиш. Я думав, коньки хочу віддати. А він собі підустав цілий день. Та що ти цілий день в сирості? Але сирості майже нема. Ну, сирість типа є, але на дворі типа жара. То я думаю, що це люкс погода зараз, щоб його да, бистро мити і прибирати, правда?
Бистро висихає.
Ну, що там, кажи.
Що тут ага?
Блін, знов мухи є. Але зараз будемо їх кропити, поки вони не наробили нам біди тут. Правда?
Да.
Блін, вчора забувся сюди сіна поставити. Ну, але
Тут
земля і небо, як то кажуть. Ще класно. Знизу що? Знизу мух не дуже, бо я вчора його все качнув і посипав білесеньким. Так що, ну, може, якщо мені Бозі дасть сили і терпіння, то може я ще й там так само поприбираю, почищу, щоб було все файно. Ну, типу, треба буде зараз кропнути, щоб вони там не розмножились крепко. То ну його в баню його так частенько мити.
Кролики дере.
Що ти кажеш?
Може, там якийсь кролик дере якусь клітку.
Дере, да, трошки тарабани. Певне, що дере. Правда? Ну. Так, самці одихають, вони поняли, що вони на курорт попали. Чистота, порядочок. Течуть поїлки, вже заказав з китайозів поїлки. Буду, певне, що чуть міняти, бо чуть підкапують. Ото через те, що в мене так поїлки підкапують, і постійні проблеми з тими гноями, з тим всім. Ну, по факту, те, що є, те й розказую. Але нічого, все воно регулюється, миється. Без мало, що мама твоя чуть не продала вчора клітки. Казала, вони такі класні, чисті. Каже, може їх зразу закинути в інтернет продати. Поняв, да?
Да.
Ти хочеш продати клітки, щоб сюди вже не їздити?
Ні.
Не хочеш? Тобі подобається тут?
Да.
Ну, то і все. І мені теж.
Тато, коли ще більше кролики накакають, то ти теж будеш прибирати?
Гоу. Ну да. Треба, щоб чистенько було в них. Хоча в нас так не дуже виходить, що чисто крепко і завжди. Але стараємося.
Да.
Його всі бляхи треба буде міняти, все пробити по-іншому. Знаєте, коли були це все грязне, да, то на ті мухи не звертав уваги. Бо їх не видно було, воно таке все було грязне. Зараз їх капець видно. Ну, але нічого, зараз, певно, що посиплю, що в мене є ці сипучки ті. Посиплю, поставлю, хай їдять.
І, ну і ви поняли, да? А тут менше, знаєте, що я вам скажу? Що я тут автомобільною хімією мив. Я думаю, може вона ті всі яйця й забрала. Та автомобільна. Ну, взагалі пущі.
Хто яйця забрав?
Хімія. Може, й забрала.
Які ж яйця?
Коротше, прикольно. Мені подобається. Мені подобається, чекаємо, що буде далі. От яка лядаща. Лежить собі і п'є собі цього, лежачи. Ну що, вони зараз кайфують, у них чистенько, гарно. Давно вже. 4 роки. Щоб ви собі понімали, я 4 роки тут не мив, не прибирав. Оце як поставив перші клітки, і 4 роки тут вони були і не милися ніколи. Отак опалювалися там. Кажуть, більше 2 сантиметрів болото саме опадає. За 4 роки перший раз я так помив. Зайняло мені 1,5 дня ця вся робота. Ну, я, в принципі, так і думав, знаєте, що це все буду робити на літо. Через те, що жара і... Що хочеш?
Мали тут мух.
Мерва?
Да.
То просто, що ти їх бачиш, то вже мерва. Да, а як раніше були окна грязні, то їх не так видно було, вони так в очі не кидалися. Але я вам скажу, що порівняно небагато їх, зовсім небагато. Що їх тут робилося раніше? Оце була справді мерва. Добре, йду крупну, бо ще щось сьогодні пульверизаторі є. І насиплю зразу тут сюди цього жовтого. Ну, і якось так будемо умочалювати додому, да? Одихати сьогодні, так?
Да.
Ну і все. Все, покажи всім пока.
Пока.
Кажи всім пока.
Всім пока.